Що 4 роки університету – це так довго. Коли любиш, не шкодуй. Зараз я в бабусі в селі, у мене є 3 дні відпочинку. Лайфхак, не кажіть ніколи під час занять. Сьогодні ми вивчаємо.
Хіба тепер хто я є в ресторанах роблять шуби, тепер салати всякі, правильно?
Вітаю, мої дорогоцінні глядачі. Delicious. Англійською дорогоцінний delicious ніби. Сьогодні в цьому відео я поділюся з вами часточкою свого життя, а зокрема тими сферами, які зараз в ньому розвиваються. Це навчання, робота та дозвілля. Я нагадаю, що вивчаю третій рік українську філологію. Я зараз на третьому курсі, осінній семестр, і у мене додались деякі нові дисципліни, у мене з'явилося нове бачення стосовно того, як можна реалізуватися в цій сфері. Я цим усім буду з вами ділитися, що мене вражає, що навпаки мені не подобається, можливо, в навчальному плані, але все ж таки я захоплена тим, що я вивчаю. Наступна моя сфера – це робота, і саме, можна сказати, вже в цьому семестрі, саме на третьому курсі, я повноцінно можу себе назвати репетиторкою. Я спробувала себе в ролі викладача, і ті знання, які я отримую в університеті, я їх застосовую. І це мене дуже тішить. Розкажу, чому я саме прийшла до цієї сфери, чому я захотіла, як відчула свій поклик до цього і труднощі, які зараз я маю в цій сфері, і те, що мені дуже подобається. І останнє, третє, це дозвілля. Зараз я в бабусі в селі, у мене є 3 дні відпочинку від занять, від роботи, від навчання, але мені треба читати Франка, «Зів'яле листя». Але все ж таки, у мене є 3 дні для того, щоб ділитися з вами простором натхнення, який надихає мене теж.
Да, да.
Коли я замислююся, що вже аж третій рік навчаюся в університеті, мені не віриться. Я була затято переконана в тому, що 4 роки університету – це так довго, скільки ж треба пережити, скільки треба всього зробити. Поступово це все проходить ось дуже навіть швидко. Я вас запевняю в цьому. Всіх семестрів бакалаврату зараз в нас це 8, я навчаюся на п'ятому, тобто на п'ятому це вже більше ніж половина я пройшла цього шляху. А на цьому семестрі в нас з'явилася така цікава дисципліна, як основа редагування і перекладу. Я дуже сильно її чекала, щоб зрозуміти, що ж це таке, чого ж нас будуть навчати. Мені відомо, що майбутній філолог, як фахівець, повинен добре володіти Навичкою обробки тексту, роботи з текстом. Тобто редагувати текст, літературна обробка – це number one, що повинен робити майбутній фахівець в цій сфері. Я дійсно хотіла цього, хотіла дізнатися, як це все, як нас будуть навчати, що я дізнаюся, чому я ще навчуся, чого я дізнаюся. В цьому тижні в нас вже була перша лекція. Не знаю, що мені очікувати далі, але звучить цікаво, я дійсно хочу навчитися більше вміти редагувати текст. Також наступне – це вибіркова дисципліна English Listening. Для мене в пріоритеті завжди англійська мова, вивчення англійської. Я користуюся будь-якими можливостями, які дає мені, зокрема, і університет. А от listening – це та сфера, яка дається найтяжче, мені здається, більшості людям, які вивчають англійську. Я її обрала, і коли я слухаю ті тексти на рівень B1, я просто в шоці. Я вважаю свій рівень володіння англійською хорошим, середнім, нормальним, таким вже хочу, хочу вже вищий, але ось listening – це просто щось неймовірне. Мені треба над цим працювати, я вдячна, що я можу над цим працювати. І також зараз, що в мене вибіркова дисципліна «Історія кіно», це прям блок. Тобто в мене аж 4 вибіркові будуть дисципліни з цього блоку. Перша дисципліна, яку ми вивчаємо, це культові фільми про любов. А наступна – це буде екранізація романтичних історій, щось таке. Екранізація літературних шедеврів, мені здається, якось так називалася дисципліна. Я не можу сказати, що я ціленаправленно вибрала цю дисципліну, скоріш за все, це просто вже як в мене була в пріоритеті англійська, але я вже попала на цю дисципліну. А я не шкодую, загалом мені подобається, цікаво, дуже цікаво, тому що розширюється кругозір. Я людина, яка дуже погано тямить в фільмах, в серіалах. Я знаю один серіал турецький, я дивлюся його все своє життя, хто теж ставте лайк. Це така моя особливість, і коли я бачу нові картини, це дійсно розширює мій кругозір, особливо про любов. Мені дуже подобається викладачка і те, як вона пояснює, і загалом задоволена. І також остання дисципліна, про яку ще хочу вам розказати, останні дві, це мої профільні дисципліни, це сучасна українська літературна мова, SOLM, на якій ми почали вивчати дієслово, тобто ми вже завершуємо вивчення морфології, розділу мовознавства, який вивчає частини мови, зараз вже це дієслово. Я дізналася, що воно найскладніше, але, як на мене, то складніше за числівник нема нічого, але все ж таки, все складне по-своєму. Мені здавалося, що іменник і числівник – це складно. Ну, особливо відмінювання числівників. Ну, погодьтеся, я шести чи шістьох, семи на сімох до сих пір нічого не пригадаю, напевно.
А зараз є слово. І ще одна профільна дисципліна – це історія української літератури та літературної критики. На ній ми почали вивчати Франка, творчість Франка. Я намагаюсь пізнати його, усвідомити, чим він дихав, що він думав, які ідеї він носив у своїй голові. І цікаво дуже спостерігати за зміною його світогляду. Ми вже мали практичну за світоглядом Франка, дуже цікаво було дізнатися, хоча це складно пізнати. І теж простежити це у його творчості – це ще більший талант. Адже пише Франко не так просто то. Як я казала вже колись, потрібне дуже хороше інтелектуальне підґрунтя, щоб усвідомити, про що ж він писав. Потрібне усвідомлення його світогляду, його ідей, історичного етапу на той етап часу. І все це докупи, і складно, складно, але страшенно цікаво. Все, іду зараз робити з бабусею шубу, або ж хтось називає ще оселедець під шубою. Давайте поглянемо, як це робиться в селі.
Було риби. Дуже любить, щоб багато риби. Боже, сохрани. Ото як я кришу той.
Ну давай, бабу, я попробую, бо ти щось його там мнеш.
Не ж, ну я не знаю, я не вмію до досточки. Я нічого не роблю до досточки, нічого. Я все рукою, шап, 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 шап. Ж буряка не влізе. Так він же. Так от таке в мене яблука, бачиш, що получали? Усе тобі як шуба. Ні. Тепер як шуба була, так це як шуба вже є, що гульня да шуба, це таке вже було, це, ну, понімаєш, і шуба там була. А тепер ніхто на її, хіба тепер хто її в ресторанах роблять шуби, тепер салати всякі, правильно? А тоді ж як свадьба, да як шуби не, це як шуба, багато, багато що шуба була.
Багато, багато. Ага.
Ото таке.
<laughs>
Ото таке життя, Влад. Да.
Перший фільм, який дуже мене вразив на дисципліні «Історія кіно», культові фільми про любов, це фільм «Історія кохання» або «Історія любові», дуже очевидно. Це фільм 1970 року, уявляєте, давно вже скільки пройшло, але його якість не змінилася, навіть для сучасного глядача залишається крутою. І в цьому фільмі є вислів: «Коли любиш, не шкодуй». Коли любиш, не шкодуй. В сюжеті це все відбувається в контексті Того, що хлопець причиняє біль дівчині, своїй дівчині, і вона, коли чує, що він каже «мені шкода, що я так зробив», вона йому каже: коли любиш, не шкодуй. Це абсурд, здається, тобто як можна любити і не пробачати, або ж не просити пробачення. Це несумісні речі. І все ж таки ця дівчина говорить про це.
I'm sorry.
Пробачте.
Oliver, please talk to him.
Олівере, будь ласка, поговори з ним.
Just say hello.
Хоч привітайся.
I will never.
Я з ним не буду розмовляти.
Please, can't you just do it for me?
Будь ласка, зроби це для мене.
I've never asked you to do anything in my whole life.
Я тебе ще ніколи ні про що не просила. Будь ласка, Олівере, для мене.
Please, Oliver, just for me.
Ні.
Oliver would like you to know that in his own special way, he loves you very much.
Олівер хоче, щоб ви знали, що по-своєму він вас дуже любить.
Забирайся з перед очей.
I forgot my key.
Забула ключі.
Jenny, I'm sorry.
Дженніфер, мені шкода.
Don't.
Не треба.
Love means never having to say you're sorry.
Коли любиш, ні про що не шкодуй.
Це звучить доволі дивно і цікаво. І викладачка допомогла нам зрозуміти, що в цьому випадку вона має на увазі не партнера, а головна героїня каже це самій собі. Тобто вона каже, що коли любиш, не шкодуй, тому що вона би мала пошкодувати про те, що почала стосунки з цим хлопцем, вона з ним одружилася, і на її місці дівчина би шкодувала. Але вона каже, коли любиш, не шкодуй, в тому значенні, що якщо ти вже зробила вибір любити, то це також значить і не шкодувати, а приймати людину такою, якою вона є.
Рвала, о, там треба палить, у мене тут сохло. У мене роботи морква не рвата. Така добряча буде.
Отож, мої любі, сьогодні вже останній день, як я в селі. У нас прийшов дощ. Мене оточує три корови, оточують три корови. Я чую гавкіт собаки, як крапотить дощ. Я бачу дуже багато різних кольорів, таких осінніх, оранжеві, такі теплі відтінки. І цей весь простір максимально неймовірний. Це рідкість в моєму житті, я можу побачити це тільки коли приїжджаю в село, тому що в мене вдома нема аж настільки красивого простору, атмосфери. Я люблю це. Я виховалася, виросла в цьому середовищі, коли ми приїжджали в село до бабусь. Мене це оточувало, я сама підсвідомо не усвідомлювала, як я накопичую це і люблю це. Тому що це ніби вже є часточка мого єства, і я дуже вмію відловлювати ось ці моменти, особливо моменти, коли я бачу цей красивий пейзаж у житті. Я забула або ж просто полінилася взяти штатив цього разу, і тепер мій штатив – це різні гілочки, палички, дерева і все, що є під рукою. Як я вирішила стати викладачем, репетитором з української мови та з англійської мови. Любов до дітей і до викладання проявилася в мені, мабуть, не одразу. Тільки десь вже в старших класах, 10-11 клас, мені спадало на думку, що, ну, а може бути вчителькою це мені підходить, може це мені подобається. В принципі, в мене є менший брат, якого я навчала періодично чомусь. І, ну, в мене ніби непогано виходило пояснювати інформацію, і я розуміла, ніби якось розуміла сама, як піднести інформацію так, щоб вона була зрозуміла. Я її якось так спрощувала максимально. І... Ой, корова йде. Спрощувала максимально і підносила вже так, як я думаю, що це буде доречно дитині, щоб вона зрозуміла. І загалом будь-кому пояснювати якусь інформацію, мені здається, це талант. Вміти навчити – це талант. І це треба розвивати, якщо вже є якісь маленькі засади, так звані.
І пізніше, вже, мабуть, на другому курсі навчання я загалом помітила в собі прагнення. От я бачила, як викладачі викладають нам, як я колись була в репетитора теж, я ходила до репетитора з англійської мови, до репетиторки. До сих пір я пам'ятаю її, і мені так подобалося заняття з нею, мені дуже подобалося спілкуватися. І я зрозуміла, що, напевно, я теж можу. І спочатку мій перший викладацький досвід – це був досвід у студменторстві. Я була студментором для діток із прифронтових територій за проєктом від «Навчай для України», громадської організації «Навчай для України». Тут є відео десь, тут чи тут. Я розповідаю там все про цей свій досвід, подивіться його обов'язково, там куча корисної інформації для викладачів, для репетиторів, т'юторський підхід, ненасильницька комунікація. Це все наскільки якось відклалося в моїй пам'яті, що я до сих пір застосовую це на власній практиці викладання. Отже, це був мій перший досвід, це була волонтерська програма, тобто я абсолютно безкоштовно робила це, працювала з дітьми, співпрацювала з ними, навчала їх. А пізніше, вже влітку, після другого курсу, я спробувала себе у викладанні, і це була не українська мова, як ви подумаєте, хоча мій профільний предмет – це українська мова і література, але я вирішила не спішити з українською мовою, а зразу піти складнішим шляхом. Я обрала англійську для викладання. Це англійська для початкових рівнів, тобто це не старші класи, тому що я розуміла, що найбільш ефективним мої заняття будуть саме для діток менших, тобто там п'яті класи, десь так. Добрий день. Чи треба вас чомусь навчити? Чи хочете ви вивчати українську мову, або літературу, або англійську мову? Це дуже перспективно насправді. Перед вами відкриється шлях, новий шлях, новий світ. Подумайте, будь ласка, поки я вам пропоную. Це дуже-дуже крутецька пропозиція. Я бачу, ви замислилися, бачу, що вам подобається моя думка. Чекаю, чекаю на вашу відповідь. Протягом літа після другого курсу я викладала англійську мову для дівчинки, яка піде в п'ятий клас. Зараз вже в п'ятому класі навчається. Викладання англійської було для мене викликом, адже як це так? Ти ж філолог української мови, чому англійська? Мені дуже хотілося залишити максимально ефективно, створити максимально ефективний простір для того, щоб повторювати англійську мову, тому що я розуміла, що той рівень, який в мене вже є, якщо я його не буду розвивати, підтримувати, я його втрачу. Ну це ж неминуче, погодьтесь зі мною. Тим паче, що англійська – це не мій профільний предмет, я просто її вивчала додатково.
І розуміла, що поки нема університету, все накриється. І ось коли я беру дитину для викладання їй, для репетиторства, я розумію, що це моя відповідальність, і в мене буде удвічі більше мотивації, щоб вивчати, повторювати. Мало того, мені потрібно ще й навчити когось. Отже, це було для мене найкращий спосіб, просто щоб так звано спіймати два зайця одним пострілом. І в мене вийшло, насправді я дуже щаслива через це. Я дуже рада, тому що мені було приємно і комфортно і легко працювати з дитиною. До сих пір я з нею працюю зараз. Дуже прям так, я навіть отримую задоволення від викладання. Ну, мені це подобається. Можливо, тому що це не так багато займає часу у мене, але поки що так. І на третьому курсі вже у мене також ще був досвід, коли я працювала з хлопчиком 7 класу, але це було всього 2 тижні, то треба було інтенсивно підготувати вже з української мови 7 клас. Це було коротко, дуже коротко. Максимально, що я могла зробити, то я, в принципі, і зробила. Зараз в осінньому семестрі на третьому курсі я працюю з дівчинкою і готую її до НМТ з української мови, а також викладаю англійську тій самій дівчинці ще з літніх канікул. Для мене мови, вивчення мов, коли можна їх поєднати разом із заробітком, це взагалі просто ідеальне поєднання, тому що я паралельно відпрацьовую свої навички знання з мови і ще когось навчаю, і таким чином ще й заробляю кошти. Це взагалі просто круто. А якщо ви хочете спробувати себе в викладанні, обирайте той предмет, який дійсно вам горить, горить, горить всередині, і вам він подобається. Ви, коли викладаєте, ви завжди чомусь навчаєтесь самі теж. Бути вчителем – це також навчатися постійно. Напевно, це так і є. І я насолоджуюся цим. Сподіваюсь, так воно буде і далі. На початку, звичайно, в мене були думки, до сих пір є. А як же провести заняття максимально ефективно, щоб це було якісно, щоб воно запам'яталося, як же ж пояснити цю інформацію? Хоч чисто теоретично я розумію, що в мене є вміння пояснити так, щоб це було зрозуміло. Я ніби якось подумки перескакую в голову дитини і розумію, ага, як вона зараз може сприймати цю інформацію? Напевно ж, вона взагалі не знає, що таке іменник, про які іменники іншомовного походження ми можемо зараз говорити. Тобто актуалізація знань за попередні курси, матеріал, і потім уже прихід до того, що нам потрібно зараз, що потрібно дитині зараз вивчити. До речі, лайфхак, не кажіть ніколи під час занять, сьогодні ми вивчаємо. Ні, ви це вже вивчили, ви вчитель. Ви навчаєте дитину, тож сьогодні ти вивчиш таку-то тему, зможеш зробити там морфемний розбір слів, фонетичний розбір слів і так далі. Також я мала думки про те, що ой, а чи ж точно я відпрацьовую ті кошти, за які я потребую? Ой, потрібно цінити свою працю завжди, мої дорогі, мої любі, завжди цініть свою працю.
Щиро дякую за час, який ви присвятили перегляду цього відео. Не забувайте, будь ласка, про лайк і обіймаю вас до зустрічі!